Ця тема може буде більше стосуватися профористики біблійної. Попробуємо собі кілька слів сказати про емоційні стани людини як реакцію на втрату та горе в книзі Псалмів, наскільки вони можуть бути сьогодні підтримуючими для людей, які живуть сьогодні в Україні в часі війни і, будучи людьми віри, проживають свої горе на різних рівнях. Переживання досвіду горя. Оскільки ми любимо і прив'язуємося до людей, дій, певних речей, які становлять певні цінності в нашому житті, горе – це втрата тих цінностей, є неминучою частинкою нашого життя. І це наша відповідь на втрати, яких ми зазнаємо протягом життя. Хоча ми поділяємо спільні реакції на горе, на втрати, однак кожна втрата і кожен досвід горя кожної людини є унікальним. І Боже Слово цю дуже важливу тему теж розглядає як місце зустрічі людини з Богом, котрий кохає, котрий підтримує, котрий зцілює, обдаровує надією. Ситуація глибокої втрати обтяжує нас фізично, когнітивно, емоційно, духовно. Ми сумуємо всіма нашими силами, розумом, серцем і душею. І моделі підтримки при горюванні завжди мають такий своєрідний спільний знаменник. Людина повинна прийняти реальність втрати і пережити біль з нею пов'язаний. І Боже Слово дає таку можливість людині, яка втратила, наприклад, мама, яка втратила сина, жінка, яка втратила батька, чоловіка, дитина, яка втратила батька, прийняти цю втрату, прожити її, справитись з цим болем, щоб жити далі. Люди знайшли безліч способів визнавати реальність біль втрати і почати процес пошуку сенсу в цьому досвіді, пошуку нового життя. Наприклад, така знана письменниця Джоан Ролінг, коли писала свої твори, писала вона якраз в момент, коли померла її мати, і тому це теж впливало на, наприклад, перші книжки про Гаррі Поттера, де він теж жив в контексті смерті своїх батьків. Лі Сміт написав такий знаний роман «На Агатовому пагорбі». Це своєрідна книга-рецепт, як справлятися, як зцілюватися після смерті близької людини. В неї, перепрошую, помер 30-річний син, і вона описує цей свій досвід. Льюіс, знаний письменник, християнський письменник, виклав своє горе від смерті дружини яке він переживав в своєму щоденнику, який був опублікований під назвою «Спостережене горе». Коли я працюю, підтримую людей в втраті, особливо сьогодні це мами і жінки, вдови, кожна з них теж ділиться своїм власним досвідом, страшним досвідом того закриття себе в тому болі. І коли ми говоримо про тих митців, яких назвали, чи про тих людей, яких зустрічаємо, які сьогодні горюють, вони всі стоять у такому довгому ряді плакальників. Їх боротьбу за сенс перед обличчям горя можна спостерігати, можна підтримувати. Але з'являються певні питання, дуже конкретні і чіткі. Що це все означає, чому Бог це допустив, чому я? І от, власне, ці питання, ці слова, вони дуже чітко теж проявляються в біблійному слові, у Божому слові, в біблійній поезії, в псалмах, які глибоко відображають духовні стани та переживання людини, коли вона втрачає. Це книга псалмів насамперед, де ми знаходимо пісні плачу та скарги, але це теж плач Йова, це плач Давида над Йонатаном та Авесаломом, плач Єремії над зруйнованим містом Єрусалимою і народом, котрий знищений, зруйнований. І так поступово перейдімо до природи псалмів жалоби. Блюгемен припускає, що псалми можна розділити на таких три великих групи. Це так звані орієнтаційні псалми, написані в контексті благополуччя, які викликають вдячність за благословення, виражають впевненість та радість, хоча б, наприклад, Псалом 8, який прославляє діло творіння, Псалом 1, 19, 119, ми сьогодні про перший говорили, він скерований на прославу закону, права, Тори. Маємо теж псалми, котрі висловляють мудрість, постійну Божу присутність. Це орієнтаційні псалми. Друга група велика, це та, котра нас інтересує, цікавить, це дезорієнтаційні псалми, написані під час болю, відчуження, страждань, втрат, які викликають питання, сумніви, гнів, відчай, злість. Псалмоспівці в цей момент розгублені, спантеличені, злі, кричать. Це дуже велика частинка псалмів, це і 3, і 6, і 22, і так далі. І маємо ще одну частину дуже важливих псалмів, котра потрібна нам в контексті підтримки таких людей, які втратили і переживають горе. Це псалми, які приналежать до так званої групи нової орієнтації. Вони написані після того, як автора переповнили почуття надії, Бог відповів на його плач, і прохач був преображений божественною відповіддю, яка викликає прославлення і хвалу. Це псалми 30, 138, 124 і інші. Тепер про псалми жалоби і втрати.
Вони виникають в часі лиха і виражають всю повноту людських страждань. Бругімен стверджує, що псалми плачу є скаргою, яка стверджує, що в теперішній ситуації, в якій знаходиться автор, все не так, як би йому хотілося. Повністю змінилося його життя. Воно повне болю і втрати. Вони теж відчувають, що не повинні залишатися такими, що потрібна якась зміна. Автор не сприймає ситуацію в такому вигляді, бо це для нього нестерпно, це ситуація повна болю. І, що важливо, в тих псалмах автор переконаний, що змінити ситуацію може тільки Бог. Можна тільки до нього звернутися, бо це його обов'язок. Основна думка полягає в тому, що життя в цей момент повне болю, і воно не є таким, яке було обіцяне. Псалми описують також втрати, пов'язані насамперед зі смертю. Це несправедливі фізичні страждання, хвороби, це відчуження та вигнання, це приниження, це несправедливість і в кінці смерті. Коли говоримо про структуру таких псалмів, то на першому місці це скарга, це благання про допомогу, це опис лиха, в якому людина знаходиться, опис болю. Пізніше йде прохання, звернення до Бога, і як до причини надії і порятунку, просьба про його божественне втручання, пізніше йде прославлення, похвала. Закінчується на ноті впевненості, що молитва буде почута, і обітниця, яку Бог дає людині про спасіння і зцілення, буде звершена. Такими псалмами плачу насамперед є такі типові псалми, як 13 і 88. Ми трошки пізніше саме поглянемо на 13-й псалом як приклад підтримки можливої в часі горювання. Псалми також виражають різні виміри горя. Це насамперед горе фізичне, де псалміст описує біль, заданий його тілу. Таким типовим псалмом, який говорить про фізичний біль, є, наприклад, 22-й псалом, яким пізніше молився в кінці свого життя сам Ісус Христос. Це соціальний контекст горя і болю, це відкинення, ізоляція, це теж і 22-й псалом, і 41-й, і 77-й. Це теж псалми, які говорять нам про емоційний біль. Біль, котрий проявляється через страх, через відкинення, через гнів, через злість, через відчуття такого стану покинутості. Це також пізнавальні та духовні виміри. Йдеться тут про сенси, про цінність, яку людина втрачає, і тільки в Богові може їх наново віднайти. Так само псалми теж беруть під увагу і певні поведінкові аспекти, як людина починає проживати своє горювання, як вона реагує на біль, на втрату.
Значення псалмів плачу в розумінні та подоланні горя. Наступний такий дуже важливий момент. Псалми жалоби дають можливість для вираження болю. Це то, що найважливіше для людини, яка втратила. Вона дуже часто цей біль тримає в собі, який її розриває зсередини. Тоді, коли вона отримає таку можливість виражати біль, то тоді та біль виходить назовні, вона стає реальною. Цією біллю можна ділитися і можна отримати підтримку від людей, які є близько. Скарі говорить, що біль важко передати мовою, що біль руйнує мову, що впевненість людини, яка страждає від болю в його реальності, може бути підкріплена лише мовою про це інших людей, які прожили схожий досвід. Звідти необхідність знайти мову для вираження цього болю. Дуже важливим моментом є, власне, така підтримка інших людей, які можуть теж говорити, можливо, не про такий самий біль, не про таке саме горе, не про таку саму втрату, але кожна людина в тій чи іншій мірі втрачала. Втрачала батьків, втрачала когось близького, і вона може говорити, що я не знаю, як в даний момент ти переживаєш свій біль втрати сина, але я знаю, що означає біль від втрати, коли я втратив, наприклад, свою маму. І ці самі слова ми можемо знайти в псалмах, де псалмоспівець буде говорив про цей біль втрати, про цей біль, пов'язаний з якимись несприятливими ситуаціями в житті, наприклад, переслідування, небезпека смерті і так далі. Елі Візель припускає, що зловживання, тортури, терор змушують слово до мовчання. Набагато легше придушити пам'ять про такі події, заткнути їм рота, ніж повернути їх до пам'яті та мовлення з усім болем, який все це тягне за собою. Я зустрівся в своїй підтримці, своїй праці з мамою, котра, втративши сина, повністю закрилась в своїй двокімнатній квартирі, і єдине місце, де вона якби виходила назовні, це була церква, де вона приходила на молитву. І можливість, власне, почати розмовляти з нею через молитву, через псалми, коли вона почала чути, що про це можна говорити, про це можна ділитися, про це можна плакати, як це робили псалмісти в тому чи іншому псалмі, це дало їй можливість самі відкритися і рухатись далі в житті. Чим глибша скорбота, тим менше в неї мови. І коли ми зустрічаємося з такими людьми скорботи, ми можемо дати їм цей подарок, цей дар, саме книгу псалмів, де вони зможуть побачити, що про це видається їм неможливо ані пережити, ані говорити, про це можна говорити, з цим можна ділитися. Надання голосу і мови досвіду страждання – це саме те, що відбувається в формі і в словах плачу в псалмах. Джінкінс наполягає на тому, що люди всі горюють і потрібна така чесна, правдива мова, яка дозволяє їм висловити свої почуття втрати і невизначеності, свої страхи перед майбутнім, занепокоєння про те, як впоратися зі змінами в їхньому житті. Часто в них бракує слів, в них немає якби слова про те, як виразити то, що вони переживають, що їх болить. І саме книга псалмів, той чи інший псалом замінить їхню мову, дасть їм можливість це прожити і про це говорити. Кук називає це вивільненням голосу жертви. Ширмер виявив, що псалми плачу мають таку своєрідну катарсичну, пов'язану з катарсисом вимову, коли він боровся з власним горем. Він зауважив, що в деякі з найгірших часів я парадоксальним чином знаходив розраду в псалмі 44-му, в 19-му вірші там можна прочитати такі слова: «Але ти розчавив мене і зробив мене притулком для шакалів, і покрив мене темрявою глибокою». Каже, ці слова дуже міцно виражали те, що я відчував, але не міг назвати. Ці слова, як і слова багатьох псалмів плачу, були катарзисними в тому сенсі, що вони заохочували виголошувати крик і дали слова, щоб висловити їх. Ми можемо хвалити Бога тільки тоді, власне, говорить Ширмер, коли готові довірити йому наші нарікання. Псалми плачу підтверджують і нормалізують смуток. Це наступний крок, дуже важливий для підтримки людини в горі. Біль, відчуження, питання сумніви, гнів, розгубленість, здивування – це все супроводжує процес скорботи і горювання. І оскільки в псалмах часто конкретні обставини не визначені, вони можуть бути застосовані в багатьох ситуаціях. Багато людей може в одному і тому ж самому псалмі знайти пояснення свого болю, свого горя, того, що в даний момент вони переживають. Ми більше, як пише Кук, ще один такий бібліїст, який займався цим питанням, ми більше не можемо вважати жертву горя якимось чужим після того, як почуємо цей особистий людський крик жалоби. Тому ми починаємо співпереживати з автором псалму, починаємо накладати свої переживання, своє горе, і тим самим поволі відкриваємось і розуміємо, що то, що відбувається в моєму житті, в моєму серці, в часі горя, воно нормально. Так можна справлятися з цим болем. Псалми також плачу зменшують відчуття ізоляції, яке може відчувати людина в горі, коли вона усвідомлює, що стоїть в одному ряді з довгою низкою різних інших людей, страждальців, які теж втрачали, які теж переживали горе. В ізоляції сила болю стає більш зловісною і болючою, і тому дуже важливим є вміти Вийти з цієї ізоляції. Тому в ранньому Ізраїлі, в біблійному Ізраїлі плач часто був такою своєрідною спільнотовою подією, навіть культовою подією. Очікувалось, що сім'я та друзі людини, яка була в скорботі, повинні проявити підтримку, беручи участь в ритуалах плачу разом з плакальником. Не виявити солідарності в такій ситуації, або, що гірше, радіти, коли ближній скорбить, означало б оголосити себе ворогом, а не партнером того союзу одного народу. Макі додає, що плач був ритуальним в єврейському досвіді. Читання і розуміння псалмів жалоби може допомогти людині усвідомити, що вона не є першою, котра відчуває себе покинутою Богом, самотньою, відкинутою в тому повному болі. Вдові, які залишаються ввечері на самоті, повний страху та тривоги чоловік на полі бою, який не знає, чи завтра буде жити, підліток у відчаї та самогубних думках може бути здивований, дізнавшись, що псалмоспівець знає про такі ситуації страшного болю, що ділиться цим своїм власним болем і на нього можна опертися, коли молишся псалмами. Псалми жалоби закликають нас вислухати страждання інших без осуду та оцінювання. Читання і роздуми над псалмами плачу можуть налаштувати наші вуха, щоб почути гнів, відчай, самотність, жах інших людей і бути для них. Хоча ніхто не має рішення проблеми зла і страждання, значна частина турботи, яку ми надаємо тим, хто страждає, полягає в тому, щоб вислухати історію того, хто страждає. Часто важливим є попросту слухати болісні питання тих, хто скорбить, і про потребу в тому, щоб інші могли їх вислухати. І часто таким добрим початком такого слухання, такої спільної розмови буде молитва псалмами. Смерть жахлива і демонічна. Якщо ви вважаєте, що ваше завдання як втішителя сказати мені, що насправді, зважаючи на всі обставини, це не так вже й погано, то не сиди зі мною в моїй скорботі, пише один з тих людей, який пережив біль втрати дитини, а відійди подалі від мене. Щоб я хочу почути від тебе, що ти розумієш, як це боляче. Я хочу почути від тебе, що ти зі мною в моєму відчаї. Щоб втішити мене, ти маєш підійти ближче. Сядь поруч зі мною на моїй жалобній лаві. І псалом, молитва псалмами дозволяє нам бути близько людини, яка втрачає.